Вітаю, народ! Як попасти в польську тюрму? Розказати? Розкажу. Я, здається, там був. Вот. Ну, значить, їхав я недавно в Європу, а точніше в Польщу. Значить, ну, перший раз під час військового стану я пересікав границю. Наша сторона, ТЦКшники мене потримали з годинку в закритому кабінеті, щось там провірали, пробивали, пропустили. Вот. Ну, вже такий довольний. На польській стороні я їхав машинкою з родичами. Нашу машинку з паса на сторону. Всім паспорти віддали, мені не віддали. Кажуть, чекати. Ну, чекаємо, чекаємо. Я підходжу до того паспортиста, кажу: "Що там, пан?" Ну, то вже поляка, польська сторона. "Що там, пан?" "Ай, цось там. Зараз прийдуть за тобою". Ну, цось там, так цось там, чекаю, чекаю, чекаю. Приходять два пограничники. Каже: "Бери, пан, свої речі". Ну і, коротше, завели мене там в якусь таку спеціальну кімнату, обшукали мене, мою сумку. Так, не дуже сильно, чесно, перший раз обшукували. Так легенько. Металошукачем таким спеціально мене провірили і сумку. От. Ну, я ще вам спів відейку записати, ще й спів заляти її зразу. І тут приходять, забирають телефона, забирають речі всі. Значить, в наручники. Перший раз в житті я в наручниках побував. В цей воронок, як би зараз сказали, ну, сучасна така машинка, під самі двері, мене в наручниках, в той воронок. Люди зглядаються, що то за шпійона зловили. Ну, відвезли мене від границі, я не знаю, кілометрів 20, певне. Ну, ми десь їхали, хвилин 20-30 їхали. Привезли в якийсь такий заклад. Ну, поляки попалися приколісти, знаєте. От, цього. Під'їхали під двері, відкрили. Кажуть: "Bardzo przepraszam pana, do hotelu". Я кажу: "Що то у вас за готель?" Та, коротше, не признали, що то за готель. Ну, заводять, не знаю, справжня тюрма. Може, там хтось каже, що не тюрма, не знаю, але на вигляд повністю тюрма, все загратоване такими страшними грубечими гратами з надвору. Значить, довжелезний коридор.
І в коридорі камери. Ну, мене посадили в камеру. Я не знаю, я на номер не дивився, бо двері були відкриті, коли мене заводили. Коротше, двохмісна камера. Заходжу в камеру. Ну, в мене все забрали. А ще перед заселенням в тюрму ще раз мене обшукали, тільки того разу вже так дотошно, навіть оце, оті шви в одежі, все провірили. Значить, один з тих охранників, чи я не знаю, які там перевіряючих, як воно там правильно, в резинових перчатках каже: "Знімай, пан, сподні". Ну, знаєте, що таке? То штани. Блін, кажу: "Що, хлопці, в дупу полізете?" Вони сміються: "Ні". "А що треба?" Кажу: "Та ні, не треба, ще, кажу, маю майже 50 років, ще туди ніхто не лазив". Вони сміються. А я до них кажу: "Хлопці, а вам доводилося лазити туди?" Та каже: "Всяке бувало". А, кажу, вон чого у вас так багато підарасів в Польщі. Голубих, будемо сказати, голубих. <laughs> Вони не поняли, кажу, щось не. Ну, кажу, лазили мужикам <clears throat> туди, багатьом сподобалося, давай реготати. Ну, коротше, обшукали мене нормально, провірили. Ні, туди не лазили. До трусів роздягнули, туди не лазили. Дозволили мені з собою взяти тільки воду в бутилці. Все забрали, то все описано було, документи, гроші, всі речі, пляшку коньяка. Все забрали, значить, заводять мене в цю камеру. Камера двохмісна. В камері стіл, дві табуретки, все прикручене до землі, до підлоги, як би сказати. Два таких ящики фанерних, прикручених теж до землі, то ліжка. Принесли там якогось такого бідового матраса, ну, постільне таке. Я привикший до такого, для мені не страшно. От, цього. Значить, на вікні грати з надвору такі грубечі прути, десь двадцятка, певне. От. А з внутрішньої сторони, від камери, така сітка, що мізинець не влізе, така густа сітка з грубого дрота. І такою сіткою закрите вікно, закрита батарея опалення і плафон освітлення. Ні розетки, ні включателя, нічого нема, більше нічого нема. Взагалі голі стіни. Ну, я знаю по кінах, де ж параша? Ні? Ну, параша ж має бути, да? Кажу: "Хлопці, а куди срати?"
А вони кажуть, вон кнопочка, каже, на стіні, бач, кнопка. Ну, я так на шутках, що кажу, в кнопку срати. Ні, каже, захочеш, нажимай кнопку. Кажу, що, горшка принесете? Зобачиш. Ну, дійсно, ну, ось, довго чекати не прийшлося. Думаю, інтересно. Та й не тільки інтересно, дійсно захотілося в туалет. Тисну кнопку, а тут такий селектор виходить. Co pan chce? Кажу, хочу до кібля. Teraz, teraz przyjdziemy. Приходять два, один другого прикриває, руки на пістолетах, ну, на кабурах, типа. Виходь, виходжу, думаю, що ж, блядь, бити будуть, що? Але ведуть мене в туалет. Туалет окрема кімната. В туалеті, значить, якщо на унітаз, то виходить ж так, що вони мене бачать десь приблизно по коліна. Ну, коротше, задниці не бачать, якщо там своє діло робити на унітазі, да? От, є бумага в туалеті, є вмивальник, а дзеркала нема. От, цього. І вони стоять в коридорі, але повністю прозорі двері, вони бачать, що ти робиш там. Ну, а ще й цього разу був мужик і така гарненька дівчина, охранники. Ну, а я, знаєте, люблю так шарахнути добре в унітаз. Голосно. Та й, блін, стравлюю то, блін, по чуть-чуть, бо стидно ж, вони там чують, як я цього, а там тюрма чогось була вся пуста. Через що я казав, що я смотрящий по тюрмі, там мені хтось підйобував мене там. От. Ні, в натурі. Ну, що таке смотрящий? То самий головний сиділець в тюрмі. Так? От я такий був, я був просто єдиний на всю тюрму. От. Кажу до хлопців, а що то, кажу, я то тільки сам? То так треба. Але, каже, може буде сусід в тебе сьогодні. Ну, потім вияснилося, що того сусіда не привезли. От, але про нього мої знайомі чули по радіо. Разом зі мною його затримали в той самий час, в той самий день. На митниці теж. Ну, щось там з ним інакше зробили, не знаю. От, цього. Ну і що я вам скажу? Так довго час там йде, я вдома можу спати цілі сутки. Там встав в туалет, збігав, перекусив і далі. А то зривався, тільки сонце сходило. Часів нема. Тисну до них на кнопку. Хлопці, кажу, дайте телефона з інтернетом. Вони: заказ, ну, типа, заборонено. Йо-майо. Хлопці, кажу, мені тут скучно, піздець. <laughs> Приходять. Що то пан казав? Кажу, скучно капець. А останнє слово, ну, кажу, дуже скучно. <laughs> По-вашому буде. Bardzo, bardzo скучно.
Ну, каже, ніц не можемо зробити. От. Щось там обіцяли мені якісь книжки принести, почитати, так і не принесли тих книжок. От. Ну, слава Богу, я посидів тільки трошки менше, як 2 доби. Потім, як виявилося, без пред'яви вони мене мали право тримати 48 годин, а просидів я десь приблизно 40 годин. Було б, звісно, продовження тієї історії. Якщо цікаво, розкажу. Ну, от такий маю життєвий досвід негативний. Не бажаю, звісно, нікому подібного досвіду. Ну, але що, всяке буває в житті, ні? От. Добренько, народ, бувайте. Всім вам мирного неба над головою, удачі, здоров'я і волі. Бувайте.